Гарно. Після роботи посидіти біля каміну, так? Усім доброго времени суток. З вами канал СоколманСергей, його ведучий Олександр і Маргарита. Маргарита зараз у нас дуже зла, бо вона відчищає цю піч грубу від того, як зробив нам пічник. А пічник нам зробив її, ну,
Неаккуратно.
дуже неохайно.
Неаккуратно, криво.
Неохайно, криво, завалена, дуже багато залишило, ну, таких от речей, як, бачите, шви. Шви не за... Даже, ну, не то, що він не затер їх, а він їх, ну, не зробив як треба. От. Тому вона дуже зла. І я від неї ухожу в іншу кімнату. От, до речі, ви можете бачити, як тут зробив пічник. Що шви, ну, там такі, там сякі, коротше, ну, тут так от, треба їх всі про, ну, доводити до ладу. От. Ну, а я буду зараз займатися, е, углубляємо ми пол, щоб зробити стяжку і щоб зробити наш потолок, ну, хоча б два п'ятдесят. А, наверху я його тро-, трошки збив, от, бо він у нас йде під наклоном. Ну, от і далі вирішили ми, що будемо його углубляти. Тут глина. Глина дуже легко убирається. Я перфоратором убираю, а потім будемо лопатой і на возок. Це наш друг і член нашої родини Доріан. Да, Доріан? Привіт. Сідай. Сядь. Дай лапу. Дай лапу. От, молодець, молодець. Да, все, молодець. Ну що, будемо працювати. А кому цікаво, дивіться, будь ласка. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підказуйте, що треба зробити, що не треба було робити. Може, щось виправимо. Ну, якось так.
І, до речі, що я хотів ще сказати. Е, сьогодні п'яте січня двадцять п'ятого року. Е, нас тут не було десь тиждень. Е, приїжджали ми, вже була хата протоплена до плюс дев'яти. Грубо ми підтаплюємо ще не на повну катушку, потрошки, бо груба ще не висохла. Це гліна. Ну, це не гліна, це мертель. Ось. То сьогодні ми приїхали, було плюс шість. Зараз вже плюс дев'ять. Ми трошки підтаплюємо. Тут ми вже знаходимось близько трьох годин. Ну, якось так.
Ну ти що, шутиш?
Злюка. Не можна навіть допомогти шашлик зробити.
Чоловік не може, нічого не хоче робити, тільки шашлички, відосики. Все, нічого не хоче робити. Каже, давай ти будеш тачку, каже, тягать, вивозити, а я буду шашлички робити.
Ось така гарна у нас погода на дворі. п'яте січня. От. Нарубав дровішек сухих, щоб розпалити костер. А потім вже будемо більш тверду породу використовувати. Да, друг мій? Давай, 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 давай. Да.
Ах, ти все розумієш, да? Ай, ти моя морда. Ай, ти моя морда.
Ось такий зробив сендвіч. Це сало і м'ясо. М'ясо взяв бікон. Ну, це не шашлик, бо ми його тільки взяли, коли їхали на дачу. І маринад це був моєї жінки фірменний соус. Оце соус, перець, соль і все, замаринували. Бо немає, ну тут ще продуктів немає, щоб щось робити. Будемо дивитись, що воно вийде. Де, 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 де. Кабасик. Кабасик чумой.
О, хозяюшка вышла.
Красиво.
А?
Красиво.
Шо красиво?
Сидеть за мангалом.
А, красиво <laughs> сидеть. У тебя нос в пудре.
І шо?
И шо?
Капай. Ти знімаєш?
Да.
То я щас тебе...
Я, <laughs> капец. От так от, за те, що я вечерю готую, мене придушити хотіли.
Та жінка пахає, а чоловік, як завжди, шашлички жарить. Капець.
Диви, який шашличок, а? Гарний?
Мені нема де сісти.
Гарний шашличок? А? Гарний, гарний? Сідай. А ну на, пробуй. Давай ручку. Гаряче тільки.
Кур. На ножик мені.
Ну, як я тобі на ножик.
І в ротик.
Це сендвіч. Як я тобі на ножик і в ротик.
Давай я візьму.
Воно гаряче. Так з цим треба їсти.
Ні, сире.
Що сире?
Це ти сало?
Ну да, <laughs> як це сало може бути сире?
Капець.
<laughs>
Ще трошки.
Жар, хоч я і багато ну, набросав абрикоси, але жар такий не дуже.
Нормально, що?
Треба було Доріну хоч їжі взяти.
Нічого з твоїм Доріном не станеться.
Як це?
Кабачок. Вставай, сидиш на жопі. Жопа змерзне. На кого ти тут гавкав? М? Кого гавкав? Хто тут ходив? М? Хто ходив? Все. Там ще зверху аж я не достаю, треба лестницю.
Драбіна. Та не драбіна, а драбина.
Чоловік не хоче працювати, і я не.
<laughs> Отак от. То капець, манікюра вже немає. Дивись, який закат.
Змерзла.
Опа. О, який закат.
Що, і правда знімав?
Так я ж знімаю, да, вже сорок дві хвилини знімається.
Я думала, ти пошутив. Я думала, ти пошутив.
Я така серйозна людина, що шутити.
Що ти?
Жартувати не вмію. Пошути. Це потім подумав, можна було это, сальце сюди покласти зверху. Хоч тоненьке, щоб воно жирненьке було. Хоча можна ще й покласти. Покласти?
Та ні, я вже холодно, я голодна, я зла.
На мене?
На всіх.
На всіх. Фух.
А ну, тримай. Я думаю, що воно вже готово. Дорин, як ти думаєш, готово чи ні?
Дурень. <laughs> Доріан. Знаю, готово воно чи ні. І дурень, сало їж.
Собака самая вкусная. Йому не можна.
Що, вегетаріанець?
Ага. М-м. М-м-м. М-м. М-м.
Якщо вже, ти що, не можеш його розрізати, подивитися?
М-м.
Я теж кажу, хочу. М-м.
М-м, це Санечка молодець. М-м.
Сонечко.
Ой.
А!
На, тримай. Нічого не вміють ці жінки.
А!
Та ні, все, ні, все. Жінки молодці.
Ти, що б ти робив би без цієї жінки?
Нічого не робить.
О, оце так.
Ой. Та ну, дим, свали нафіг на мене. Ну як?
Досить.
Що? Що це так?
Я мала в виду досить.
А, точно?
Да.
Так досить чи смачно?
Я голодна.
Ах ти. Сказав би я.
Ну і що ти сказав би?
Все? Досить?
Так. Пішли в хату, там тепліше.
Пішли. Бери этот видосик.
Хто? Кого?
Тут видно. Ой, хорошо как. М-м-м, як смачно буде. А, постав його на паузу.
Ну, як смачний антрикотик?
Ну, да.
Що? <laughs> Ну, всі дивляться, всі чекають. А ну, зубка.
Та я не...
Зубками його, зубками. Ух! О, хищник, а?
Я голодна.
Я голодна, ну все. Оце так ми будемо поки що їсти біля нашої печі. Стекло воно вже закопчене, треба його мити. А ми сьогодні це не робили. Ну, якось так. От так попрацювали ми сьогодні. Я вечерю приготував. Любимая
Ти ж зробила.
піч зробила. От. Ну і я трішки, трішки тут повикапував. Ну, на сьогодні десь одну четверту кімнати, а може одну п'яту я зробив. Ну і тачку ще не вивіз, це вже потім вивезу. Ну, якось так. Усім пока, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. СоколманСергей. Гарно. Після роботи посидіти біля каміну, так?